Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ми продовжуємо з вами розбиратися з задачами з теми площі фігур. Маємо урок восьмий. І на сьогоднішньому уроці розберемо лише одну задачу, але вона варта уваги. Отже, задача така. Дві сторони трикутника дорівнюють шістнадцять сантиметрів вісімнадцять сантиметрів, а кут між ними шістдесят градусів, і знайти висоти, проведені до цих сторін. Так, от така от задача. Отже, маємо ем, трикутник, просто якийсь там трикутник, не сказали який, отже, він є довільний. Тепер дві сторони шістнадцять сантиметрів одна і вісімнадцять друга, і кут між ними шістдесят градусів. І отут є таке цікаве запитання знайти висоти, проведені до цих сторін. Так, давайте будемо будувати. Отже, спочатку мені треба побудувати трикутник. То я тут не кажуть який, то я собі побудую будь-який трикутник. Будь-який трикутник, нехай от побудуємо. Так, от позначу його А Б С. Так, тепер е, одна сторона шістнадцять, нехай оця буде, наприклад, шістнадцять, і ця сторона вісімнадцять. І кут між ними, кут між ними, оцей нехай буде, кут А дорівнює шістдесят градусів. Так, то можна би було то записати. Давайте запишемо. Отже, дано, дано трикутник А Б С, і в ньому А Б дорівнює шістнадцять сантиметрів, А С дорівнює вісімнадцять сантиметрів, і кут А дорівнює шістдесят градусів. Так, тепер отут є знайти висоти, проведені до цих сторін. Тобто я мушу побудувати висоту. Отже, що таке є висота трикутника? Це є перпендикуляр, який проведений до сторони. Якщо мені треба до сторони А С, то я опускаю отут перпендикуляр, ставлю прямий кут. Оце є моя одна висота. І тепер треба провести висоту до сторони А Б. Так, то отут от буде друга висота. От, є вона, отак. І тут давайте якісь букви поставимо. Тут, наприклад, букву П, а тут, наприклад, букву К. Тобто, оце є мої ті висоти, проведені до цих сторін. Отже, я мушу знайти, так, перед тим, як знайти, написати, ще треба е, написати, що це висоти. Тобто, це К перпендикулярне до А Б і Б П перпендикулярне до А С. Або можете написати, що Б П і С К то є висоти. Або так можна написати. Але ви мусите все одно розуміти, що перпендикуляри. Так, і треба знайти, знайти, запишу, якраз С К і Б П. Умову ми написали. Так, тепер будемо розбиратися, яким чином то е, порахувати. Так, е, отже, треба знайти висоти. Висоти отут С К і Б П. От як підступитися до тої задачі? Е, відрізків отих А П і П С я не знаю і знайти не можу, тому що точка П точно не попаде на середину А С і точка К не попаде також на середину А Б. Тобто висоти не ділять сторони навпіл в довільному трикутнику. То таке відбувається тільки хіба в рівносторонньому або в рівнобедреному, якщо висота проведена на основу. Тобто я не знаю розміщень точок П, я не знаю, де розміщена точка П, і я не знаю, де розміщена точка К. Так, що тоді робити? Тут мусите собі запам'ятати, взяти собі то до уваги, що висота завжди дуже тісно пов'язана з поняттям площі. І я думаю, що ви згадали, що є така формула для площі S дорівнює одна друга А на H. Ми її писали з вами на каналі «Математика в кишені», там, де я для вас записувала формули для площ трикутників, отам є та формула. І тут є важливе питання, що то є за висота H. І я вам там пояснювала, що та висота мусить бути проведена до сторони А, а не якось по-іншому. Так, оця формула, оця формула S дорівнює одна друга А на H, вона нам стане в пригоді. Але я знаю ще одну формулу для площі, то я її також запишу. Друга формула для площі S дорівнює одна друга А на Б і на синус альфа. Чому цю формулу ми взяли? Тому що тут дано оця сторона шістнадцять, оця сторона вісімнадцять, і кут між ними, бачите, також відомий шістдесят градусів. Тобто оцю формулу ми вже можемо застосувати і порахувати площу. Так, що та площа нам дасть? Ну, оця площа S, якщо ми її порахуємо за тою формулою, і оця площа S за цією формулою, вони ж будуть між собою рівні. І тоді ми зможемо порахувати висоту. Так, то тепер давайте запишу оцю от площу, оцю площу S дорівнює нашими буквами з нашого трикутника. Це буде одна друга А Б помножити на А С і помножити на синус шістдесят градусів. Так, тепер порахуємо. S дорівнює одна друга, то є далі помножити на шістнадцять, помножити на вісімнадцять. І синус шістдесят градусів, в табличку загляньте, це дорівнює корінь три поділити на два. Так, то треба обчислити. Обчислити. Ну, можна що зробити? Можна оцю е, два і шістнадцять скоротити, тут буде вісім. вісімнадцять і два скоротити, тут буде дев'ять. Ну і далі нічого вже не залишається, як вісім помножити на дев'ять, то буде сімдесят два корінь квадратний з три. Оце моя площа. Тепер вертаюся сюди до тої формули. Отже, я буду мати S дорівнює одна друга. Тепер я візьму спочатку сторону А С. А С помножити. І тепер подивіться, от до сторони А С проведена висота оця Б П. От є до сторони А С, бачите? Так, тоді я допишу, що це помножити на Б П. Так, помножити на Б П. Тепер, що я тут маю? Тут я маю е, відомо площу. От я вже її порахувала, отут вона в мене є, сімдесят два корінь три. Маю сторону А С і залишиться якраз тільки знайти оце Б П. Так, то тепер підставлю. Замість S ставлю сімдесят два корінь три дорівнює одна друга. А С знаю, це є вісімнадцять, і помножити на Б П. І тепер треба звідси оце Б П знайти. Яким чином ми будемо його шукати? Ну, давайте подивимося. Отут одна друга і вісімнадцять, то я можу скоротити два і вісімнадцять, тут буде дев'ять. І запишу результат. сімдесят два корінь квадратний з три дорівнює дев'ять Б П. Ну і тепер легко то Б П порахувати. То Б П дорівнює, треба сімдесят два корінь три поділити на дев'ять. Я вже вам казала, якщо ви вагаєтеся, як, що на що ділити, то ви собі запишіть дев'ять Б П дорівнює сімдесят два корінь три. І тоді ви от звідси з цієї рівності легко порахуєте то Б П. Отже, Б П дорівнює сімдесят два і дев'ять скоротимо, то буде вісім корінь три. От я порахувала одну із сторін. І точно так само аналогічно спробуйте порахувати Ц К. Отут ви будете мати площу. Я залишу то для вас. Спробуйте обчислити оце Ц К.
е, потренуватися, і тоді вже задача буде завершена. От, бачите, тут е, дуже важливий момент є в тому, що площу трикутника можна рахувати двома способами. От двома способами, за тою формулою і за тою формулою. І тоді використати оцю площу, що ми порахували, для знаходження невідомих елементів. Так, далі ми продовжимо, звичайно, у нас буде багато уроків для знаходження площі, бо я вважаю, що ця тема дуже важлива і що в дев'ятому класі завершується вивчення планіметрії, і тому вам треба вчитися розв'язати задачі, вони будуть вам дуже корисними для того, щоб ви легко себе почували в десятому-одинадцятому класі. Так, тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!